Вітер в гаї нагинає лозу і тополю, лама дуба котить полем, перекоти поле.
Так і доля того лама, того нагинає, мене котить, а де спинить і сама не знає.
Давно колись була собі мати, був і батько, та не стало. Осталась вдовою, та й не молодою, і з волами, і з возами, й малою дочкою. Росла дочка Мар'яна, а виросла, як панна, кароока і висока, хоч за пана гетьмана. Стала мати гадати, та й за пана єднати.
А Мар'яна не до пана виходила гуляти, не до пана старого, усатого, товстого, а з Петрусем в гаю, в лузі, щовечора святого розмовляла, жартувала, обнімала, мліла, а іноді усміхалась, плакала, німіла. Орле сизокрилий, люблю тебе й на сім світі, як на тім любила. Отак, серце, обнімемось, отак поцілую, нехай вкупі закопають, умру, не почую, не почую.
Отак вони любилися, на той світ хотіли, обнявшись, переступить. Та не по їх стало. Щовечора сходилися, а мати й не знала, де Мар'яна до півночі і з ким розмовляє. Воно мале ще, дитина, нічого не знає. Угадала стара мати, та й не все вгадала. Знать забула, як колись то сама дівувала. Угадала мати, Мар'яна дитина, не знає, як треба на сім світі жить. Мар'яно, треба буде старостів ждать, та, може, й от пана. Ти вже виросла нівроку, вже й дівувала. Я вже думаю, що бачиш, на силу сказала, що вже й заміж, коли теє.
А за кого, мамо?
Хто вподоба, тому й отдам.
Отдай мене, моя мамо, та не за старого. Отдай мене, моє серце, та за молодого. Нехай старий бурлакує, гроші заробляє, А молодий мене любить, долі не шукає, не шукає, не блукає чужими степами. Свої воли, свої вози, має поле, має волю, та долі немає. Його щастя, його доля, мої чорні брови, довгі вії, карі очі, ласкаве є слово. Отдай мене, моя мамо, та не за старого, отдай мене, моє серце, та за молодого.
Дочко моя, Мар'яно, отдам тебе за пана, за старшого, багатого, за сотника Івана.
Умру, серце, мамо, за сотником Іваном.
Не вмреш, будеш панувати, будеш діток годувати.
Піду в найми, піду в люди, а за сотником не буду.
Будеш, дочко Мар'яно, за сотником Іваном.
За старого, багатого, за сотника Івана я ще, мамо, не виросла, ще не дівувала, бо ти мене не пускала вранці до криниці, ні жита жать, ні льону брать, ні на вечорниці, де дівчата з парубками жартують, співають і про мене чорнобриву нишком розмовляють. Багатого дочка батька шляхетського роду. Тяжко мені, тяжко, мамо, нащо дала вроду? Нащо ж мене годувала, нащо доглядала, поки лиха я не знала, чом не заховала?
Не слухала стара мати, лягла спочивати, а Мар'яна за сльозами ледве вийшла з хати. Ордою йшли придани, співали п'яні, а Мар'яна крізь тин дивилася на те, не додивилася, упала і тяжко-тяжко заридала. Укороти, Боже, молодого віку тому, хто не має талану любить. Легше, мої любі, покриться землею, ніж бачить, як другий, багатий, старий, цілує за гроші, вінчається з нею. О Боже, мій Боже, волею своєю розбий моє тіло і душу розбий.